Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання. І хочу сьогодні, щоб цей наш день був днем покори, коли я виховую в собі момент упокорення. Це не означає, що маю схилити голову і стати рабом. Це означає, що я маю навчитися поважати іншого і служити іншому. І визнавати також, що я потребую чужої допомоги. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, <clears throat> слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Второзаконня. Вважай, щоб не неслося вгору твоє серце, та щоб не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. Не забувай Бога. Це такий, наче, перепрошую, це такий месендж, посил Бога, який звертається до свого народу. Він звертається до ізраїльтян для того, щоб вони завжди пам'ятали, хто їм дав волю. Він хоче, щоб люди... Чому важлива ця пам'ять, що саме Бог їх визволив? Бо коли про це забуваєш, ти починаєш себе робити Богом. Людина, коли забуває, що все в її житті є з волі Божої, вона стає гордою, самозакоханою. Вона стає тою, яка зневажає інших людей. І це є надзвичайно страшно, коли ти відкидаєш Бога. Коли твоя гордість, гординя, вона, знаєте, перетворює тебе на щось таке незрозуміле для інших. Бог каже, щоб твоє серце не неслося вгору. І щоб наше серце не неслося вгору, ми маємо завжди пам'ятати про свої слабкості. Бо горда людина ніколи не визнає, що вона потребує допомоги, не визнає своїх слабкостей. Вона буде шукати тисячу одне виправдання, а якщо не знайде виправдання, вона тоді буде намагатися знищити того, хто їй вказує на її слабкості.
І от боротьба з нашою гординею, так як каже сьогоднішній цей стих, це не забувати Бога, який вивів тебе з неволі. Тобто не забувати Бога, який тобі дарує силу пройти через усі випробування. Не забувати Бога, який заради тебе помер на хресті. Не забувати Бога, який завжди приходить, коли ти просиш допомоги. Щиро просиш. Тобто визнання моєї слабкості, визнання потреби допомоги упокорює тоді людину. Якщо я вмію просити про допомогу, не роблячи з себе жертву, звичайно, це і є правдива покора. Я потребую когось, хто би допоміг мені стати краще, що би допоміг мені стати сильніше. І саме тому Бог наче сьогодні закликає нас, всіх, знову і знову ставати до молитви, визнавати, що ми потребуємо Його, що ми потребуємо не тільки зброї, що ми не потребуємо не тільки гуманітарної якоїсь допомоги, але в першу чергу ми потребуємо Бога, який нам дасть все необхідне, як для перемоги, так і для життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Коли ти таки і забудеш за Господа, Бога твого, і потягнеш за іншими богами, та й станеш їм служити і падати перед ними лицем до землі, то ось нині я свідчу вам, що напевно загинете.
Знаєте, з одного боку жорстокий такий цей стих. Забудеш Бога – помреш, загинеш, будеш знищений. Але, знаєте, свідченням правдивості цього стиха є Друга світова війна, як би там не було. Європа була знищена. Знищена цією війною. Знищено країни, цивілізація, ну, культура як ні, але економіка країн, все було в руїні. І той самий Радянський Союз теж перебував в руїні. І от приходить день перемоги, і Радянський Союз стає переможцем. Все добре. Він переміг оцей фашизм. Здавалось би, радій життю. Але дивіться, який відбувся парадокс в цьому світі. Країни, які були знищені, країни, які були, я би радше так сказав, трошки хочу, щоб мене зрозуміли правильно. Країни були знищені. І от бачимо приклад Німеччини і Радянського Союзу, і тих країн, які були під Радянським Союзом після війни. Країни, які були, та ж таки Німеччина, здавалось би, не має права ні на що. За деякий час стає провідною економікою світу. А що сталося з країнами Радянського Союзу? Де вони опинились? Здавалось би, в чому парадокс? А відповідь проста. Після війни в Німеччині до влади прийшла Християнсько-демократична партія, яка ставила за основу християнські цінності. І для них важливо було розвивати себе як людей, як християнську країну. Дозволили Богові і церкві діяти на території своєї держави, допомагати державі розвиватися. В результаті, що ми бачимо, яка економіка, яка країна стала. Що було з Радянським Союзом? Теж добре пам'ятаємо. Коли Польща вийшла з-під опіки Радянського Союзу, і в Польщі церква отримала провідну роль, коли державна влада почала співпрацювати з Польщею, тобто з церквою, перепрошую, економіка Польщі зразу почала розвиватися.
А там, де Бога не було, та ж сама Білорусія, навіть наша Україна, на жаль, як і Росія, де ми опинились. Тобто країни там, де поставили за основу християнські цінності, країни, де держава співпрацює з церквою, не принижує церкву, не використовує своїх політичних, знаєте, як то кажуть, в політиці, де церква розвивається як церква, і де священники, як єпископи, виконують свій обов'язок духовного служіння, а не займаються бізнесом і служінням владі. Ті країни розвиваються, ті країни стають сильними. А там, де є поклоніння, там, де є сліпа віра, там є розруха. Коли ми забуваємо Бога, ми відходимо від Його цінностей. Знову ж таки, приклад і нашої України, і радянської, колишніх країн Радянського Союзу. Попри те, що здобули незалежність. Але чи здобули ми віру в Бога? Для багатьох віра в Бога звелася до певного ритуалу. Прийти пасочку посвятити. На Йордан обов'язково треба окунутися в воду. На Спаса, якщо яблуко не посвятиш, все, це свято не існує. І навіть сьогодні, святкуючи пам'ять великого мученика цілителя Пантелеймона, я більш ніж впевнений, що багато людей біжить до церкви не заради того, щоб посповідатись і причаститись, а щоб посвятити водичку і мати чергову реліквію, черговий амулетик в своєму домі. Хіба це віра? Ні. І це наче цей стих, наче попередження до всіх. Якщо ми будемо відходити від християнських засад, якщо ми будемо приймати закони, які суперечать Божим законам, будуть руйнувати Божі закони, ми загинемо. Зрештою, скажу, знову ж таки повторюся, там, де немає Бога, там немає життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, всіх людей різних комунальних служб, служби, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, Господи, захисти їх і благослови. Захорони, Господи, тих, хто перебуває на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, і наших полонених поверни живими і неушкодженими. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи і розкаялися у всіх своїх злочинах, які вони здійснили, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Нагадую, що наша спільна молитва далі триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!